Я вбачаю загрозу втрати країни, як ми говорили про це. Нам принципово залишатися на позиціях євроінтеграції і позиції руху в Європейський Союз і в НАТО. Дуже багато питань залишились без відповідей. Ми не розуміємо, куди саме потенційно може вести країну президент Зеленський. Чи це буде потепління стосунків з Росією і за рахунок чого, якою ціною. Якщо це євроінтеграція і євроатлантичне спрямування руху держави, то це зовсім інша розмова. На ці питання не було жодної відповіді. І на дебатах, які відбулися 19 числа, ми тих відповідей не почули. Тому ми будемо дивитися, яким чином буде визначатися переможець, і від того буде залежати позиція фракції політичної сили.
Чи можуть бути дострокові вибори? Сьогодні глава фракції говорив про неможливість, а деякі ваші колеги говорять про те, що радили президентові розпускати Раду.
Якщо ви говорите про президента Порошенка, то це безумовно неможливо, тому що діючий президент в останні 6 місяців повноважень не може розпустити. Якщо він переможе, то це питання до нього, але очевидно це нелогічне питання до Петра Порошенка, оскільки сьогодні є коаліція блоку Петра Порошенка і Народного фронту, яка підпирає своєю позицією в парламенті уряд. Відповідно, розпускати Верховну Раду, яка реалізує програму президента, було би просто недоречно. А якщо говорити в іншому варіанті, в разі перемоги Володимира Зеленського, то це тільки його право. На сьогодні юридичних підстав для цього немає, тому що держава функціонує. Якщо він запропонує суспільству юридичне пояснення такої позиції, то будемо про це говорити. Зараз говорити рано.
Чи задоволені ви тим, як провели кампанію?
Ну, давайте за підсумками кампанії ми будемо говорити після того, як завершаться вибори, після того, як закриються дільниці, після того, як проведеться аналіз тої виборчої кампанії, яка відбулася, стратегія, яка була вибрана. Я думаю, що ми обов'язково озвучимо свою позицію.
Як вважаєте, втримається коаліція чи ні?
Ви знаєте, я переконаний, що дуже багато людей на сьогодні в Верховній Раді, вони сповідують ті принципи, про які ми говоримо. Тому, безумовно, критична кількість голосів для того, щоб голосувати важливі для держави закони, будуть. І якщо не буде якихось потрясінь, які штучно будуть створені, то уряд Гройсмана спокійно може пропрацювати відведений йому термін, тобто до осені 2019 року.
Може, якісь депутати вже перевдягаються під Зеленського?
Ну, знаєте, мені з такими людьми не йти по одному шляху, хай вони собі визначають.
А чи є такі?
Я не знаю таких і знати таких не хочу, якщо вони будуть.